Доброго дня, шановне панство, ми з України. 18 жовтня, отже, останні теплі дні залишились. Дуже багато дощу, звісно, люди не встигають убирати. Косимо сою. З комбайна дивлюся, все вроді шикардосно, соя, густота. Це соя 50 кг на гектар, як ви зрозуміли по назві відео. Та що воно таке 2, 2,3, 2,5 тонни показує з виду, така должна 30-40 виложена. Гілкування просто бомбалейла, бля. Дивіться, ну то есть по 3, ну. Тобто вистачало б, я думаю, і 50 кг на гектар. Гілкування відмінне, густота нормальна. Думаю, що ж за проблема, чого нема сої? І дивіться, що тут відбувається. Всі боби, через кількість опадів, які пройшли, всі боби гнилі, поїжені он жучками. Вроді би все є, да? А воно гниле, зерно лучиш, а воно вже до половини цвіле, пріле. І це все, ось дивіться, всі рослини такі. А з комбайна, ну, зовсім не зрозуміло, що так відбувається. Друга проблема — свині дикі. Очерет, луки тут, ну, і приходять, риють, все, он дивіться, за комбайном земля, тобто повністю в жатку йде все. Що ви, як вигружається, там взагалі таке твориться, що капець просто. І тобто ці опади, ті, що всі були, тобто, ну, їх, вони, мабуть, усіх тут були. Спричинили оце, ну я не знаю, чи це грибки, чи що це, чи що воно, що поїло, вся соя гнила. Ну, тобто, по масі, по цьому всьому, по кількість бобів, ну все є, все достатньо. Гілкування 50 кг на гектар, шановні. Ну, тобто, ну все ж видно, що ось коефіцієнт гілкування, кількість бобиків, все можна порахувати. Просто через опади шалені, ось видно, прям пятно гниле отаке. Настільки малий урожай. Зараз спробуємо ще комбайн проникнути, там пилюга така йде, зараз накриватиме. Ох. Зараз паузну, наверное. Коротше, я поняв, де нічого нема урожайності.
Кабани.
Гниле все. Я зразу не поняв прикол.
Кабани.
Туди мнути його. Цвіла, пріла соя гнилої. Ну, то есть, хоча ось є моментами і 24, 25 падає. Ну, соя так з комбайна, ну шикарна, полегше така, ну вся должна тут 35 сипать, 40. Тобто 50 кг на гектар. Ну, 2 тонни он показує урожай. Комп'ютер трошки підбрехує. Маємо те, що маємо. Нічого, все буде Україна.